Доброго дня, друзі мої. Доброго дня, колеги. Доброго дня, гості мого каналу. Сьогодні 21 жовтня 2023 рік. Місто Дніпро, і з вами я, Олександр, як завжди. Ви знаєте, вчора краєм вуха в новинах по інтернету від об'єктивних лиц, а не з марафону нашого, <laughs> почув я новини, що <clears throat> наші можновладці, скажімо так, наші царі запрещають нам щось там. Коротше, запрет на церкву. Ви мені напишіть, що там уже нам запрещають церкву. Православну вроде, не знаю. Интересно, що ж вони далі видумають? Хто їм диктує такі законопроекти інтересні? Ну давайте хай запретять нам ще зуби чистить, там, я не знаю. Ну що ще? Що ще? Давайте робити ставки на що, що ще вони видумають такого, що в розум, ну, нормальної людини навіть на думку не спаде. <laughs> Не знаю, не знаю. Коротше, одним словом, друзі, треба закінчувати війну, бо в них там поки не на часі, витворяють, що хотять, я так дивлюся. І кстати, по поводу даже наших підприємців також, те, що казали, не будуть вони там нагинати їх, да, нагинають по повній, прям по повній, і це під час війни. Касові апарати, ну все-все-все, що можна, туди внедряють, скажу так. Местні на уровні оренди повишають. На уровні влади повишають ті ж самі налоги. В общем, таке творять, що мама не горюй. І це все під час війни. Тоді як вони перед цим казали, що ні-ні-ні, ми ж все добре, зараз головне війну закінчити, далі будемо думати. А поки що ми все це заморозимо. Так само, як і підняття цін і тому подібне. Нічого, ми ще подивимося, що буде там з електроенергією, і що треба з газом і тому подібне. В общем, друзі, що я хочу сказати. Нам треба вкрай завершувати цю війну негайно. Мирним путем, а именно перемовинами тих чи інших лиц, не балакати за зброю, не розмовляти за зброю, да? А розмовляти за мир треба. Бо відчуття, що весь світ більше хоче миру, ніж ми самі. Ну, по крайней мере, таке відчуття у мене. <clears throat> Ну, мені, допустим, важливіший мир, аніж Крим. Мені важливіший мир, аніж Донбас. Ну, логічно, посудіть. Там що, люди хотять на Україну? В Криму хотять в Україну. Я вам скажу більше, мабуть, відсотків 95, а то й 98. Ну, прям дуже не хотять в Україну. <laughs> Да, і щоб правда не спливала, щоб люди менше слухали правди. Бачите, дійсно було собрання, да, на уровні Офісу президента, щоб всі, хто віщає, скажімо так, блогери, великі телеграм-канали, які дивляться зараз по Україні, які розвинулись, да, під час війни, СМІ і все на світі, всім було сказано, що ні-ні-ні, дивіться, в нас все хорошо, у нас все чудово, у нас все по плану, все добре, все чудово. Ну, хтось ще вірить, що в нас все чудово, хтось вірить в те, що, ну, що кажуть по марафону, що ми побідимо, типа, побідимо. Яка победа? Я не понимаю. Конечно, всі ми хочемо. Я скажу не так, мені не победа нужна, мені нужен мир. Мені нужен мир. Нам, усім нужен мир. Ви подивіться, яка Росія, от, і яка Україна. Там що, ресурсу не хватає? Ну що за бред вони несуть в телевізорі просто? Там тільки людського ресурсу, ну стільки, що вони затопчуть. Я не знаю. Ну, бред, бред, це просто що. Ну, поки воно йтиме ще це все. І заради чого? Я не знаю. Якщо даже в Росії, от я подивився теж їхні помойки, я подивився в СМІ, навіть не СМІ, а таких заходив не вкрай розкручені канали там їхні, тому подібне, там десь на телеграм-каналах. В общем, теж інтересно було подивитись думку простих людей. Да? Так там, виходить, що? Мотивують людей йти на війну, закривають іпотеки, там, що там їм ще роблять. Понятне діло, що грошова винагорода там, ну тобі ж освобождають там від якихось там кредитів і тому подібне. Там всіки навстречу йдуть. Звісно, вони будуть йти, вони мотивовані. Їх там багато, вони підуть. Там багато іпотек людей. Понятне діло, що він піде з задоволенням.
І давайте подивимося, що у нас. Яка мотивація зараз. Вилавлюють як собак. Зато депутата одного спіймали, чи що там спросила, що ви не хочете на війну. Так а я жити хочу. В смислі жити? А заради чого ви там жити хочете? Щоб далі красти, блядь? Ізвиняюсь. Дальше нас нагинати. Ну, в мене більш питань нема. Ну, заради чого? А з 95-го кварталу цей кошев, я не знаю, хто з нього ще сміється, там, що вони там ще виступають. Смішать людей чи ні, отакими рилами. Так мене каже, я ж не знаю, я ж в армії не був. Мене ж снайпер сразу уб'є. Ну, який смисл з мене? Так а який смисл з пацанів, що отут вилавлюють по масиву, по городу, по Україні? З палками женуть на косих, прямих, ну, косих, як, ну, всіх підряд женуть на війну, на утилізацію. Який з них толк? Яка там мотивація? І за що? Ну, по суті, розберемося. Я вважаю, чим раніше прийде мир, чим раніше, чим швидше мир прийде, тим краще буде для України. Чим швидше мир договориться, тим буде краще для України. Це моє мнення, тому що чим довше воно затягнеться, тим більше буде загиблих і з цієї, і з нашої сторони. Більше відіжмуть територій, то есть, ну, а може вони вже розподілили, я ж не знаю. Ну, логічно посудить. Тут треба конкретно перемовини і домовлятися стопроцентово. Ну, чим швидше, тим лучше. Це буде найкращий варіант для України. Це моє мнення. Якщо у вас є другий погляд на це все, напишіть, будь ласка, як ви це бачите. Всім спасибі. Ну і невеличка вставочка тут теж попалась мені <laughs> в інтернеті.
Треба перестати по телевізору розказувати, що ми вже, блін, все победили. Не треба людям вчосувати в мозк пропаганду, що у нас все добре. У нас не все добре. У нас складно. І хлопцям складно. Хлопці 18 місяців без ротації, без заміни. І вони розуміють, що поміняти нема кому.
Але ж у нас велике населення в країні.
Ми скоро закінчимося. Ми закінчимося скоро. Ну, просто закінчимося. Хто мозгами попливе, хто в дурку уйде.
Хто просто 200-м стане, чи без ручки, без ножки. І все. І що далі? А мотивації у людей немає. І перша проблема відсутність мотивації — це оце, блін, постійне розказування, як все добре. Ми там победили, там переиграли, там убили. Так не можна. Треба людям казати правду, як вона є. Той же контрнаступ, наприклад. Ну його ж масірували півроку, там, ми зараз всіх уйдемо, уб'ємо, победим. Ну не можна так робити. Якщо, ну, війна, є розуміння, військова таємниця. Якщо ти готуєш контрнаступ, не треба трубити во всі дирки, що ви, как бы, блин, ми зараз там вас, ай-яй-яй, зараз пойдем контрнаступати.
Може, просто лякали?
Кого? Ідіота лякати? Ну,
Ти бачиш хоч одну причину, чому так розрекламували контрнаступ?
Звичайно. Піар, популізм. У нас, розумієте, війною командує політики. Війною потрібно, щоб займалися військові.